Десь в глибині себе я не розраховував прожити більше 2 місяців, а вони мене хотіли задвохсотити. Мертве місто, де періодично звучить сирена. 2013 рік приніс нам, як ви пам'ятаєте, події на Майдані. Я, звісно, був і на Майдані, і був учасником. От. І я вже тоді зайняв таку певну нішу, мені це було дуже цікаво, як медик. Я ходив там на курси, дивився якісь відосики, і маніпуляції з людським тілом для мене ніколи не були чимось таким, типу, певна межа, не знаю, яку потрібно перетнути. Тобто для мене це було доволі, доволі легко. Треба перев'язати рану, будь ласка. Щось складніше, да, взагалі нема проблем. Коли зранку все це почалось, першим ділом я вивіз сім'ю до кордону на Західну Україну, а 9-го я вже повернувся до Києва. То це було таке майже, майже мертве місто, де періодично звучить сирена така. Це було для мене дещо таке вау. Коли російські війська відступали з Бучі Ірпенів, я заходив в наш спецназ, наші військові, і я як волонтер заходив разом з ним. Я просто робив свою роботу, типу, чим міг, тим допомагав. Потім поїхав назад до Києва і чітко вирішив для себе, що я не зможу спокійно на все це дивитися в екран телефону або ноутбуку. До того ж, я розумів десь в глибині себе, що армія вона завжди мене тягнула. Я просто відчував, що я так повинен зробити. І я прийшов до воєнкомату, от, і мене відправили на медика. Ну, відштовхуючись від мого досвіду, де і просто якось, мабуть, повезло. Ну, от був набір, і тут я отакий от, молодий, молодой, красивий. Ну, якось воно пішло. Але вже коли батальйон вирушив в зону проведення бойових дій, це перша якраз херсонська операція, де наш батальйон став обстріляним, понюхав пороху. І мені дали завдання зайнятися цим питанням і почати готувати людей, хоча б поверхнево, щоб вони пройшли, ну, може, перепройшли цю підготовку.
Навчання відбувається природним шляхом.
Вперед! Быстрее! Быстрее! Быстрее!
Так, тобто з детальним поясненням,
Ёпты, давай! Давай!
демонстрацією, відпрацюванням, тобто повільно, там, без спорядження, а потім зі спорядженням, потім швидко відпрацювання. Тобто люди набивають там руку, вони натреновуються, там, піднімають пальці догори, обертаються довкола своєї осі, потім змінюють напрямок. Тобто вони там дезорієнтовані в просторі і накладають собі там ті самі турнікети або надають допомогу товаришу. А вже потім ми переходимо до такого аспекту, як стрес-синдром. Тобто, коли я починаю тиснути на людей,
Крути! Крути обеими руками!
тиснути психологічно, тиснути морально. Тобто я ніколи...
Руку ему вот так
Я можу накричати на людину, можу сказати якісь не дуже гарні слова, але я ніколи не принижу людину.
подлег под него. А вдруг, сука, накроет арту? Чем ты прикрываться будешь? 300 потенциальным действием.
Тут є певна межа, яку не можна переходити, але при цьому мені треба створити тиск на людину. Тобто це постріли, це крики, це тиск. Я підбігаю там з таким яросним обличчям, типу, що ну, от тобі зараз все, конець. І люди починають труситися, кидають ті турнікети, реально, реально бояться. Я доводжу людину до реально стресового стану. І коли людина стикається з цим, ну, тобто, що їй треба виконати певні там маніпуляції собі чи товаришу, вона з цим справляється дуже добре. Ну, от якось так. Тобто це є основна задача – підготувати людину до виконання завдання в стресових умовах. Це може бути стрілянина, це може бути кричащий від болю товариш, там, чи ще якісь неприємні моменти, але людина може зібратися і робити ту роботу, яка на нього покладається. Мені дуже подобається проводити заняття з тактичної медицини. От, і коли люди дуже вдячні, коли це добре чи не добре, але це знадобилось їм, і вони залишились живі. Це найголовніша нагорода для мене. То є комічні моменти, є не дуже. На Запоріжжі я їхав, я в дорозі намагався реанімувати хлопця. Тобто ми їдемо, ну, в нього були втрачені нижні кінцівки, трохи вище колін, накладені турнікети, накладені турнікети, накладені добре, але людина до цього втратила багато крові.
І ми їдемо, це пилова буря, треба розуміти, це літо, це жара, це стоїть пилюга. І це не такі дороги, як в Києві, типу асфальт. Машину кидає. Кидає до такого, ну, настільки, що ти на ногах не можеш втриматись. А плюс під ногами лежить людина, якій також тяжко. І я їду з цим хлопцем, якого я також навчав. Так, і він починає відходити. Проводити якісь маніпуляції більш тонкі я не можу, докричатись до водія я не можу, щоб він став, там, підключити його хоч якось, і просто вже сподіваєшся його довести, що він просто дотягне. Просто дотягне. Я постійно на контакті з ним, і я вже розумію, що, ну, пульсу на периферії, звісно, немає, там сподіватись нема на що. І людини стає відсутній пульс на зоні шиї. То в нього низька оксигенація і нульовий пульс. Тобто це зупинка серця, клінічна смерть. Що треба робити в цьому випадку? Треба проводити серцево-легеневу реанімацію. В тих умовах, коли машину кидає, і я починаю працювати. От, ще й сам такий, ну, на адреналіні, бо умови були просто вау. Ти такий на підриву і починаєш працювати. Я не знаю, ну, мене вистачило там десь на хвилину, я просто починаю валитися з ніг, а потім там товариш, ми вдвох працювали тоді на машині, товариш кричить, що давай вставай, бо він просто фізично не потягне таку роботу. Я встаю і починаю працювати. Тобто я його запускаю, він приходить в себе, у нього відкриваються очі, він там дає якусь реакцію. І ми якраз заїжджаємо до стаб-пункту, я його віддаю, він знову починає втрачати свідомість, але я розумію, що я його запустив. Ну, мені жалітись на пам'ять гріх, все це назавжди залишиться в моїй пам'яті. Воно якось, коли ти сидиш, нічого не робиш, воно дійсно, ти починаєш думати про те, що от воно в тебе зараз прилетить, ти грузишся. Але коли працюєш, про це якось не думаєш. Окей, коли там людина, от ти з нею познайомився, через місяць її не стало, дуже прикро, дуже шкода його родину, але коли ти з людиною вже там пройшов там декілька кампаній, от, ти його там навчав, ти його там десь лікував, ти з ним спілкувався, ти слухав там про його радості, про його горе, там, він там з донькою чи з дружиною спілкується, там, з татком, показує, ось дивись, оце мій друг, він там наш інструктор. І коли ти втрачаєш цих людей, стає дуже тяжко. Тяжко періодично, бо якщо постійно це пропускати через себе, ну, кукуха може засвистіти.
А проект Repower, а це проект пов'язаний з відновленням медиків, які відправляються до Швеції. Вони набирають групи медиків, там до 100 чоловік, подаються списки до Міністерства оборони на погодження, і там вони здобувають кошти через меценатів, там донати і відправляють на тижневе відновлення до Швеції. Тобто людина перебуває в Швеції, в готелі, ну, доволі таки гарні умови, відвідує різні місця, є можливість там вільно попересуватись. Взагалі класно. Ну, типу, відпочиваєш душею та тілом. Є про що поспілкуватися з місцевими, вони на нас дивляться просто як на богів, там, пофоткатися, обійнятися, типу, ніякого взагалі негативу я там не зустрів. Тобто проект дійсно класний, я вважаю, що він має право на життя, і він повинен бути навіть після нашої перемоги. Треба зрозуміти одну просту істину, що типу, дім – це не тільки от те, що твій дім, а це вся країна в кордонах 91-го року. Ти можеш йти в армію, можеш не йти. Не йдеш, в тебе будуть проблеми. Підеш, ти зробиш хоч щось, аби зробити життя краще. Для себе, для своїх потомків, для свого майбутнього. Війна – це ж не тільки тра-та-та, сидіти в окопі, вибухи, там, неприємні моменти з втратою близьких, це ще й побут. Так? І людина в побуті – це, ну, як в сім'ї. Якесь братство, люди там їй допоможуть, щось підскажуть, там цікаве. Так? Тобто йти там в якийсь перший бій, що зазвичай дуже, дуже страшно для людей. А зазвичай страшно, або деякі не розуміють, куди вони попали, і що буде. От, то люди їм підскажуть, типу, от там летить, що на що схоже, треба, чуєш, треба ховатись, не треба ходити, типу, здрасті, я ваша тьотя. От, понтуватися, що от я такий от красивий вийшов. Тобто люди діляться своїм досвідом. От, у нас, благо, з цим все добре.
Це морська піхота, чорт забирай.
Я, наприклад, можу казати там за свій підрозділ, за свою бригаду, за свій батальйон, що у нас до людей відносяться як до людей. Якщо людина потрапляє до нас і є хоча б якась маленька можливість зайнятися підготовкою людини, фізичним, психологічним, там, навички, ця підготовка буде відбуватися. Тобто для всіх знайдеться якесь місце під сонцем. Типу, не вмієш – навчимо. Проблем немає. Я себе знайшов в армії. Я не можу сказати, що війна – це добре, ні в якому разі. У мене освіта ювеліра, я багато чим займався. Я був і підприємцем, встиг побути і актором. Але потрапивши в армію, незважаючи там на всі втрати, кров, біль, страждання, але якби не ці всі події, то, можливо, я б не відчув би такого смаку до життя і не цінив би його настільки, наскільки я ціню зараз.